Ти хто? Що це за пташки такі? Такі смішні. Друзі-орнітологи, що це за пташки? Вони більше за горобчиків, більше за синичок. Пташечко, що це таке? Ух ти! А, це хто? Такий прикол, я такого не бачила. Це омелюх, ось такі. Я таких ніколи не бачила. Цікаво, це співпадіння, що вони зараз біля омели тусили? Омелюхи поширені от у Північній Європі, Північній Азії і Північній Америці. На землі мігрують у помірні зони. Ребят, ви заблукали. Вони правда біля омели тусять. Вони прям в неї залазять. Ну, я той ще орнітолог. Взагалі я не планувала сьогодні знімати, але <clears throat> прокинулась, рука сама якось потяглась за камерою. Я така думаю, ладно. А тут оп, цікаво дуже. Ні, ну може комусь реально цікаво буде, я не знаю. Мені от цікаво. Мені завжди пташки цікаві. Я от за останні місяці дізналася, наприклад, що от в листопаді вперше побачила, що синичка може бути не тільки жовтою, а ще й білою. Це було, як вона називається. Та я вперше таких бачила, такі малюсенькі, білесенькі. А тут тепер ще оце. Так, що я ніяк з думками не зберуся. Сьогодні таке, сьогодні треба сідати за комп'ютер, в принципі, працювати. Ну, треба буде ще вийти в магазин. Та і все. Тому я і не планувала сьогодні знімати. Просто мені, окрім попрацювати і сходити в магазин, сьогодні ще треба повністю змонтувати попередній влог і виставити його ввечері. Завтра субота, да? В неділю ми їдемо на дачу, а в понеділок катаємося на лижах. Молодець, бабця. Давай. Це мене так бісить, коли починають висипати їжу з вікон. Блін, ну ви що, в якому ви віці живете? Хочеш покормити, я не проти там, хочеш покормити собак, цих птахів, вийди на вулицю, дай їм там їжу, там, не знаю, годівничку побудуй, повісь собі, годуй собі. Ні, сиплять. Мені оце зверху сусіди, блін, сиплять, буває, якусь фігню, їжу свою, якісь недоїдки. Я розумію, пташок хочеться погодувати, піди на вулицю цим займися, я вже їм натякала. Правда, я тоді з'їхала, кажу, може, то сусіди над вами там сиплять. Вони такі, а, да-да. Я що, дура чи що? Я знаю, хто мені що сипить. Блін, залишки вівсянки вареної. Вони мені до зовнішнього підвіконня прилипає, примерзає, блін. Ну, альо, добре годувати тварин і птахів, особливо взимку, особливо в такі морози, але якось треба, ну, до цього ставитися адекватніше. Не просто сипати залишки своєї їжі через вікно, як смітник якийсь. Неандертальці. В магазин я вже зганяла. Я знову потопила з цими Це ніби як в мене куряча стегна, да? Вони вже посолені, поперчені. Так сталося. Я забула їх розморозити завчасно, тепер буде знову у мене плюватися на сковорідці. В машині розрядився акумулятор, бо вона в нас подовгу стоїть зараз, ніхто на неї не їздить, і вона розрядилася. І от ми акумулятор заберемо, да, зараз додому, тут його десь поставимо, щоб заряджався. Питаннячко. А як заряджатися буде, якщо світла немає? А коли воно є, напруги немає. Так краще? Я не розумію, я протирала цей об'єктив, але він все одно якийсь мутний. У своїх справах я ні чорта не встигаю. Сталося якесь чудо. Мама якраз їде додому, а нам зараз якраз треба забрати з машини і витягти акумулятор. То, що я казала, що машина розрядилася, акумулятор розрядився, от його треба забрати. Ми думали, що ми будемо зараз пішки його сюди заносити. У нас якби і не 20-й поверх, але і не третій. В ліфт зараз взагалі ризиковано заходити. Це вимкнуло світло. Здравствуйте. Вже майже 12 ночі. Я домонтувала відео, воно рендериться, і сьогодні ж я буду його виставляти. А чо ні? Яка мені різниця, а? Все одно мої відео ніхто не дивиться, я можу виставляти їх в будь-який час. Навіть якщо так подивитися по переглядах, то реально абсолютно пофіг, в який час я їх виставляла. Може, це має значення? Та мені щось здається, що ні. Просто зараз я вважаю YouTube якби своїм хобі. Те, що я знімаю зараз ці всі влоги, це просто моє хобі. Але паралельно з цим я спостерігаю, бо мені цікаво, як воно працює. Ще я проходила курс по інтернет-маркетингу, і там я його не встигла пройти повністю, але зачепила трошки тему YouTube, і мені там розповіли деякі цікаві речі про YouTube. І я просто от, ну, якби тестую, мені цікаво. А там далі, ну, як піде, так піде, не піде, так не піде. Є вірогідність, що світло можуть дати о 3-й ночі. Я б не хотіла так пізно лягати. Там стоїть акумулятор, який треба підключити. Акумулятор з машини. Його треба, щоб він зарядився до неділі, бо нам їхати на дачу. А що я хочу попити? Я не виспалася, тому, в принципі, травки мені зараз не треба пити, я і так вирублюся. Я хочу сьогодні ще серію подивитися, серіальчик. А, це ж новий влог, не? Я тут згадала, що колись дивилася «Безсоромних». Серіальчик такий, ну, такий. Та щось в ньому є. Я досі от не можу, ну є там якісь такі життєві ситуації, ніби як такі далекі, да, від того, що там було в моєму житті. Він такий трешовий, і спосіб життя цієї родини такий трешовий. Зовсім не близько до того, що я, да, там маю. В ньому, ну ти дивишся, мабуть, може, не знаю, якісь вчинки людей, ну щось в ньому чіпляє. Та там 11 сезонів. Я не уявляю, я колись його починала дивитися, я десь кинула його, не пам'ятаю навіть на якому сезоні.
От на якому сезоні я вже подумала, мабуть, що я від нього втомилася. Чи що, не пам'ятаю. Чи зараз я його додивлюся, ну не знаю. Та поки що заходить. Ну я тільки там скільки серії 6 чи 7 подивилася. Так що поки рендериться відео, зроблю обкладинку, ну, паралельно буду дивитися. Добраніч. Я зробила відкриття. Це стосується моїх <laughs> розеток в кімнаті. Я розповідала в попередньому влозі, зараз ще раз поясню. Кілька днів назад, це дні 4 назад, в мене з розеток, ось цих двох, почав йти сильний запах. Прям такий кислий, неприємний запах. Я спочатку давай себе накручувати. Так, будь ласка, прийди до тями. Та мені треба поставити овочі на вінігрет. Дуже схотілося мені вінігрету. Я в минулому влозі, отут я посиланочку залишу, розповідала вже про ці розетки і які в мене були теорії, що це могли бути, це мені штучні інтелекти намахали. Коротше, вони мені розповідали, що це може бути проводка, ні, ну теоретично могла би бути, але ще й те, що там може бути тарганяче гніздо, блін, бла-бла-бла, стільки всього. Закошмарили мене так, що капець. Але сьогодні я склала 2 плюс 2 і нарешті все зрозуміла. Бо в мене вимкнені розетки там вже четвертий день, здається. Але запах не зникає остаточно. Він іноді зникає, і це не залежить від того, чи є електрика, чи немає. Зараз же вимкнення, в принципі, у всіх, тобто у нас з сусідами одночасно немає електрики, бо я вже подумала, а раптом щось з проводкою в сусідів. Дуже довго розповідати тут все і всю цю картину описувати, але до якого висновку я прийшла? Сусіди зараз роблять ремонт. Чого я й думала, що вони могли продовбати там свою стіну, мою стіну, блін, не знаю, пошкодити мою проводку, але це, ну я не знаю, ну таке. От треба бути зовсім... Та свою стіну вони ж могли там щось, не знаю, розколупувати, виколупувати, робити дірки, та що завгодно, що їм там треба, щоб зробити ремонт. Правильно? Правильно. Тобто можна собі уявити, що вони там щось могли запросто колупати свій гіпсокартон, робити там собі якісь дірки, там навіть зачепити моє щось, могли. І так оці штучні інтелекти кажуть, ну, може в чомусь то і є правда в тому, що вони кажуть, бо запах з'являється і зникає, з'являється і зникає. Тому я реально готова повірити в те, що там може гуляти якесь повітря в цьому гіпсокартоні, в плані пустотах, я не знаю, десь може бути рух повітря якогось. Що, в принципі, може і непогано. <laughs> Провітрення додаткове, вентиляція. Але таким чином, через мої розетки до мене пішли запахи їхніх оцих будівельних матеріалів всяких. Монтажна піна, там новий гіпсокартон, що завгодно, шпакльовки, не шпакльовки.
Що мені можна з цим зробити? Загерметизувати свої підрозетники. От таке життя в старому будинку, блін. Може, і в новому такі приколи трапляються, я не знаю, дивлячись, як воно побудоване. Тут просто, блін, цей будинок – це якийсь кошмар. Чешський проєкт. Хотілося б передати привіт тим чехам, які це придумали. Тут просто, якщо так подивитися на планування, на те, на се, тут просто, ну, просто не розумієш іноді, чим думали ці люди. Так, я на водяній бані розтоплюю м'ясо, яке з морозилки дістала на відбивні. Я тут зрозуміла, що прибратися я сьогодні не встигну. Бо мені спершу, щоб прибратися, треба прибрати багато чого. В тому числі ялинку. Хочу в цю коробку скласти всі зірочки. Свята пройшли вже давно, але мені ще якось зазвичай от до середини десь січня, може по старій звичці, хочеться, щоб ялинка ще стояла. Ну, в цьому році якось я вже її стерпіла, можна сказати. У мене щось на кухні кипить. Є ще одна причина, з якою я вже чекала, коли я приберу ялинку. Але поки я не почну втілювати цю причину в життя, я нічого не розповім. Можу сказати одне. Мені потрібен простір. Ялинкою в цьому році я задоволена. Вона майже повністю була handmade. Я робила оці стрічки. Ну як я робила? Я їх купила, порізала, нав'язала бантиків. Так, я тут вожуся і зовсім забуваю про те, що в мене там варяться овочі, і деякі овочі треба дістати раніше. Я люблю готувати, але якби в добі було додаткові 2 години, або якби я могла не спати, <laughs> або спати менше і відчувати себе нормально і не гробити цим своє здоров'я, було б так чудово. Я б все на світі встигла. Тю, це не все. Одна прям розварилася, інша не доварилася. Отаке освітлення норм чи не норм? Ми вже смачненько повечеряли. Сідаю монтувати, наскільки встигну оцей влог. У мене вже розряджається все, що може розрядитися. Я не знаю, сподіваюся, нам сьогодні дадуть світло. Щось давно не було. Я на сьогодні вже не монтувалася. Нам дали світло, і зараз, поки воно є, я піду мити голову. Тому що на дачі я її точно не помию. Ну, як я казала, я не відкладаю миття голови на потім зараз. Бо ніколи не знаєш, що буде завтра. Я вже покупалася, щаслива і чиста, прийшла дивитися серіал. Коротше, тільки що. Ой, помила голову, дістаю фен, вмикаю його. Ну, такий звичайний наш основний фен, яким ми сушимо голову. А він не тягне взагалі. Що я ж подумала, що я не буду собі фен псувати.
Я його вимкнула. На щастя, в мене є не дуже потужний фенбраш, причому мені його дарувала кума, але обирала я його сама. І вона мені пропонувала потужніший, а я сказала, ні, не треба. І коротше, і зараз за рахунок того, що він менш потужний, він витягнув, я змогла посушити голову. Щітку цю обертати він не подужав, та нічого, я пристосувалася і досушила голову. Трошки лохмата тепер, але зато з чистою і сухою головою. Я вважаю, супер. Ну все, я серіал дивитися. Добра ніч. Ну що, я знову тут. Сьогодні треба... Я просто щось думала, що я просто так ялинку збираю. Типу, ну треба вже отак от, якби її прибрати. А тепер я зрозуміла, що її треба якби на дачу забрати. Бо вона у нас всі ці роки, а їй вже років багато, <laughs> зберігалася в гаражі. Але мені набридло, що вона потім дуже довго вивітрюється від гаражного запаху, дуже довго вивітрюється. Тому я хочу відтарабанити її на дачку і на горище засунути. Хай живе там. Ну не так то вже це і легко. Ставити легше. Ялинкою зараз поки все, тому що виявляється, що пакети кудись поділися від неї, в яких вона складалася. І я вся обцарапалася об цю ялинку. От, а зараз швиденько варю суп, щоб ми могли його з собою взяти. Виставила суп на балкон. Мені ж треба його якось охолодити перед тим, як в холодильник можна буде запхати, правильно? Перед тим, як ми поїдемо. Ну, не знаю, не знаю, чи він охолоне. Щось ніби такий великий мінус, а він не хоче охолоджуватися. Я вже майже зібрала свої речі. Чи вже зібрала? Ми на дачу їдемо. Я казала, ні? Казала. Я сказала. Ми вже виїхали. Заїхали на нову пошту. На дорозі якийсь кошмар, все роздовбане. Я ж то не виїжджала, я не бачила цього всього. Асфальт просто в хламіну, в дірах, в якихось ямах. Темно всюди. Розмітки, блін, не видно, все якесь замерзле. Там лід, там сніг, все вже задубіле, замерзле, просто якісь кучугури всюди. <laughs> Якийсь кошмар. Ну все, поїхали.
Ми увімкнули опалення. Ми газом тут обігріваємося. Вже в нас плюс 2. Свій червоний нос зараз краще не знімати. Ну, але я в шоці від цієї краси, від цього всього. У нас відвалилася калітка, просто відмерзли петлі. Не знаю, що. Розморозили криницю, добули собі води, розморозила щиток, бо дали світло, увімкнули світло, супер. Нагрівається будинок, вже плюс 8, здається, тільки що заходило. Мороз страшний, але краса просто нереальна. Ну, а оце краще не показувати. Все, я пішла грітися. Чайник! У мене тут останній підігрів перед тим, як залазити під ковдру. Зараз показую мінус 15 тут. Буде мінус 17. І зараз я там дивилася у вітальні, там мінус, там <laughs> 23 показувало. До того було більше, 24 чи 25, не пам'ятаю, 24, здається, показувало. Але я ж потім прикрутила, зараз показую 23. Повітря прогрілося, стіни більш-менш. Головна проблема в підлозі. З підлоги йде такий страшний холод. І ліжка. Вони не прогріваються так швидко, вони льодяні. І ми під себе підкладаємо там всякі теплі ковдри. От я зараз буду прям в цих штанах лягати спати. Ну, кофту цю що штану зніму, але біля себе залишу. Я спочатку замерзла дуже сильно, ще поки ми на вулиці довго возилися, поки тудима-сюдима. А потім вже ж дали світло, я побігла щиток відкривати, щиток примерз, я там ще довго топталася. І от <laughs> що ноги, що взуття не могло дуже довго прогрітися. Зараз вже добре, єдине, що з підлоги йде холод, да. І зараз буду, не знаю, побачу, як буде з ліжком. В принципі, це все. Я лягаю спати. Завтра ми йдемо кататися на лижах, але це вже буде в наступному влозі. Отак от. Добраніч.